Новорічний етер "Ранку вдома" починається, і з вами сьогодні вся наша компанія.
Ведучі Ірина Хоменко, Костянтин Октябрський і я, Лілія Ребрик.
Наш незмінний маестро Костянтин Драгульов. І, звичайно, наші кулінарні експерти Ян Гуєн та Чаба Бакош.
Разом з нами цей святковий етер розділять і всі наші чудові експерти.
Юлія Баткалова дасть поради на дві тисячі двадцять третій рік з приводу того, де українцям зберігати власні кошти.
Наталія Підлісна, як завжди, допоможе психологічною підтримкою та прикладами з власного життя.
Діма Слівний порадить, що почитати в святкові дні, аби стати ще розумнішим, спокійнішим та глибшим.
Взагалі у нас сьогодні буде дуже багато гостей. Це саме ті люди, завдяки яким ми живі, живемо у вільній країні і навіть намагаємося щось святкувати. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Сьогодні чи не єдиний день року, коли можна не нагадувати дату. Навіть ті, хто завжди плутається в календарі, знають, що нині останній день дві тисячі двадцять другого.
Ну, а якщо і не знали, то тепер дізналися. Додам лише, що сьогодні субота.
Ну, а я додам, що сьогоднішній день святковий не лише через прощання з роком, який, м'яко кажучи, не дуже то і вдався, а завдяки багатьом іншим подіям та дням народження. Про них у нашій постійній рубриці «День в історії».
У ніч проти першого січня в більшості країн світу святкують Новий рік. Першими його зустрічають жителі полінезійської держави Кірибаті, а останніми – громадяни Самоа, маленької держави в південній частині Тихого океану. На думку багатьох істориків, традиція святкування Нового року зародилася в Месопотамії понад чотири тисячі років тому. У кожній країні свої традиції зустрічі свята. Наприклад, мешканці невеликих островів Меланезії змінюють своє ім'я, аби весь наступний рік жити без проблем. А італійці новорічної ночі полюбляють викидати з вікон непотрібні речі, так вони закликають вдачу. Та одна з головних місій зустрічі Нового року – це збиратись родиною за святковим столом, дарувати подарунки і прикрашати будинок. Актор Ентоні Гопкінс святкує сьогодні вісімдесятип'ятиріччя. Він народився в сім'ї пекаря. У дитинстві в Гопкінса діагностували дислексію – захворювання, що супроводжується порушенням навичок читання і письма. Тож до дванадцяти років хлопець навчався вдома, потім вступив до закритої школи для хлопчиків. Через свою вроджену особливість він часто був об'єктом глузувань із боку однолітків. У двадцять вісім років за запрошенням актора і режисера Лоуренса Олів'є Гопкінс вступив на службу до Королівського національного театру. Світову популярність, а також перший «Оскар» за найкращу чоловічу роль Гопкінсу принесла роль маніяка-пожирача Ганнібала Лектора в американському трилері «Мовчання ягнят».
День народження сьогодні також святкує лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк. Успішний рок-гурт музикант заснував дві тисячі четвертого року разом із гітаристом Андрієм Самойлом і діджеєм Валіком. За рік вони презентували свій дебютний альбом «Меломанія», який записали лише за двадцять дві години. Нечуваний успіх гурту принесла пісня «Вахтерам». Композицію Хливнюк написав, коли повертався з побачення. дві тисячі чотирнадцятого року «Бумбокс» відмовився виступати в Росії через анексію Криму та військову агресію на Донбасі. А від першого дня повномасштабного вторгнення Андрій став на захист України. У лютому під час патрулювання Києва у складі тероборони він заспівав пісню «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Після цього композиція набула нової популярності і стала гімном українського спротиву російській агресії. А яким буде тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.